Вітаю з великим днем, днем святої великомучениці Варвари. Бачите, як сталося не так. З монастиря приїхали з отцем Трофимом і ще ікону привезли, і е, з облачення святої Варвари тапочки. Коли я служив в Володимирському соборі, я кожен вівторок рано вставав в четвертій ранку в монастирі напроти лаври Феодосіївський монастир. Я мився, приводив себе в порядок, читав, молився і їхав, щоб вже пів восьма бути в Володимирському соборі. І кожен вівторок патріарх Філарет читав акафіст святій Варварі, бо її мощі знаходяться в Києві, в Володимирському соборі. Як вони там опинились? Вона ж грецька свята, так? Іліополь, де жила свята Варвара, був частиною Східної Римської імперії. Там грецький світ панував. І в триста шостому році, це уявіть, тисяча сімсот шістнадцять років тому назад, вона постраждала за Христа від свого рідного батька, який, як почув, що вона стала християнкою, мучив її, гнав, бив, за волосся таскав, її нагу розділи і по місту водили на наругу, тільки пишеться в Акафісті, що ангел Божий своїм сяєнням її так закрив, що осліпив всіх. І не бачили її дівочу наготу. Бо колись, колись, бачите, наготи встидалися, то не тепер, що на пляж в Соловичах вийдуть, в яких шнурочках, і тут шнурочки, і там шнурочки. Все видно, ніхто не встидається. Все прекрасно. Отакий час настав. А колись цнотливість, дівоцтво, І не дай Боже наготу побачити. Це встидно казали. Зараз нічого не встидно. Зараз все. Тому що час такий настав, дорогі мої. Час настав, що ми і мало молимося, і мало каємося. Не хватає в нас любові ні до Бога, ні до святих. А я щовівторка їздив на той акафіст, молився. Як колись один владика мені сказав, підсміхнувся з мене, каже, ти став архієреєм, бо ти у Варвари вигалкав, каже, своє архієрейство. Я так посміявся, але я це сприйняв, знаєте, не як насмішку, а якийсь дороговказ для себе. Тому що в дві тисячі шостому році, коли тисяча сімсот років було мучеництво Варвари, я став владикою. Вже шістнадцять років.
Сьогодні.
Сьогодні, саме в цей день. Ну, я казав, отець Ростислав, я не приїду до тебе. Кажу, бо мені треба послужити. Я завжди, якщо їду в Київ до мощей, до блаженнішого Епіфанія, щоб послужити з ним в Михайлівському Золотоверхому, де колись <coughs> лежали мощі Варвари. Заїжджаю в Володимирський собор, прикладаюсь до мощей. Або служу в себе на кафедрі, в соборі службу. Бо в нас теж є ікона з часткою мощей святої Варвари. А сьогодні, думаю, візьму. Візьму ікону з мощами, ще насварив ігумена, бо вони сьогодні так поки встали, поки, поки службу відслужили, година двадцять проходить, вони ще службу служать. Не можуть дослужити. Ну, кажу, бистро, бистро службу дослужуй. Молебен Варварі, і беріть ікону, і беріть відриз святих тапочків. Тому що коли я служив, священники собору Володимирського мене дуже добре знали. Я щовівторка служив акафіст, і мені подарували тапочки з ніг мощей святої Варвари. Оці тапочки я сьогодні привіз, вони на такому платі, бархатному. І пише: свята великомучениця Варвару, моли Бога за нас. Оце в монастирі мій подарунок висить. І хто приїжджає в монастир, приходить, цілує ті реліквії, цілує ікону з мощами, вшановує святу великомученицю Варвару. І ми сьогодні взяли, тому що це такий день, що я молюся до великомучениці Варвари, і тому сьогодні я все то забрав, приїхав сюди, в соборі своя ікона з мощами, але бачу, і отець Богдан теж ще свою ікону привіз, теж з мощами. Ікон багато не буває, треба всі їх шанувати. До святої можна молитися, хоч десять ікон поставити. Це не важно, важно, як ти молишся, яка молитва, про що ти просиш. Зараз всім нам треба що просити?
Миру.
Щоб мир був. Але не тільки мир, а перемога.
Щоб перемога була.
Бо як буде перемога, буде мир. А буде зрада чи домовленості, вони відійдуть, знову зброї накоплять, знову передихнуть, і тоді їх прийде три мільйони. І все будуть різати. Всіх будуть вбивати. Або ми їх зараз доб'ємо і отримаємо перемогу, або вони будуть нас мордувати все наше життя. Ми знаємо, що ви патріоти, ви вистояли свій храм, він став українським, православним нашої помісної церкви. За це величезна дяка всім вам, церковній прислузі, старостам, працівникам. От Василя ми відзначали, Созонюка, так?
Медаль вручали за те, що патріоти дітей своїх виховав патріотами. Олену ми всі будемо пам'ятати, за неї молимося на кожній службі Божій. Коли ви приїжджаєте до нас в собор, і я служу, я завжди виймаю за неї часточку в проскурці і згадую, і даю пану Василю. Не треба боятися московських попів. Не прокльонів їхніх, ні слів їхніх, ні дій їхніх. Бо це зрадники, колаборанти. Вони готові вас за те, що ви українець, топити в невеличкій калюжі. Буде тикати вас головою, поки ви не забулькаєте і поки ви не задохнетеся. От сьогодні мені хлопці прийшли, показали ті книжечки, які він там тримав. Що на російській мові, що про Русь святую, що про те, що московське вище. А що приніс той руський мір? От вони пропагують руський мір. А що він приніс? Та крім болю, зради, крім горя і сліз, той руський мір нічого в Україну не приніс. А я вас питаю, а коли появилися мощі святої Варвари в Києві? Сталося це за князя Ізяслава Михаїла. Він в хрещенні був Михаїл і будував великий золотоверхий монастир, нашу головну святиню сьогодні Православної церкви України. То скажіть, коли будувався цей золотоверхий монастир з першими золотими банями на Русі, що було в Москві?
Болото.
Болото, жаби, ліс дремучий і ведмеді ходили. А може й того не було. Бо Мокша – це болото, гнила річка. Москва перекладається.
І вони хочуть нас навчити, як треба вірити, як треба молитися, що без Москви ми не спасемося. Так як вашої Москви не було, вже стояв Золотоверхий монастир, а в ньому були мощі святої Варвари. Тому що князь взяв собі царівну Варвару жінки. І вона так любила свою святу, що вона батька валялася в ногах, цілувала ноги, руки і казала: тату, я їду в далеку країну, Київ, Київську Русь, віддайте мені мощі моєї покровительки святої великомучениці Варвари. І він віддав. Греки ще досі тужать, що вони не мають мощей. І коли радянська влада хотіла мощі ліквідувати, заховати, бо вони стояли в Андріївській церкві на Подолі, там, де тепер служить екзарх Константинопольський владика Михаїл. Люди лягали під машину, не давали, не пускали, і тоді приїхав ще архімандритом Філарет і каже: так, я забираю мощі в Володимирський собор. І так вони в Володимирському соборі опинились. І вже понад шістдесят років вони служать віруючим для молитви, для поклоніння. Варвара шанується тим, що каже, хто молиться до святої Варвари, наглою смертю не помре. А чому? Тому що вона сама прийняла насильницьку смерть. Уявіть собі, від батька рідного, будучи сиротою, мами не було, бо коли вона народилася, мати померла, і рідний батько її виховував. Чому він її в башту заточив? Тому що Іліополь був язичницьким містом. І існувала така традиція. Якщо подорожуючий йшов, а якщо це ще купець, багатій якийсь, То він мав право <clears throat> на ніч собі взяти незайману дівчину. Отакі існували язичницькі правила. І батько, щоб уберегти свою дочку, яка була надзвичайно красива, надзвичайно гарна, побудував величезну башту і заточив її там. А вона, споглядаючи красу всього світу, поля, ліса, ріки, які там протікали, тоді в той момент задумалася, а хто це все створив? І прийшла до висновку сама. Уявляєте, сама дитина прийшла до висновку, що це все створив Бог. Так Бог відкриває розум, що якщо ми хочемо бути розумними, ми будемо розумні. Но якщо ми не просимо цього розуму в Бога, ми будемо дурні і затьмарні, і невігласи. От чому важливо молитись до Святої Варвари. Вона розум нам молитвами своїми виблагає у Бога. І наглою смертю ми ніколи не загинемо. Бо хто вірить в святу Варвару, її молитовне заступництво перед Богом наглою смертю ніколи не помре. Тому моліться, дорогі. І тим більше, що маєте отця Ростислава, а він родився в цей день. Сьогодні в нього день народження. Сьогодні йому тридцять п'ять. Ну, напевно, на другий рік він нас не покличе. Скаже, ви вже були. І тридцять шість то не дата. Хоча то буде неділя на другий рік, так?
Да, неділя.
Можна було би приїхати, правда?
Да.
Але хто запросить? То ми сьогодні його вітаємо, поздоровляємо. Ви в селі такому народилися коло великої святині, коло Почаївської лаври, коло нашої Матінки Божої, яка стопу свою на горі Почаївській відбила. Ще Московії теж тоді не було. Може, вже вона там була, але яка? Не така.
І монахи вже селились на Почаївській горі. Ви бачите красу Почаєва свого дому. Вона видна всім жителям села вашого, які бачать і каже, немає такого жителя села вашого, який би рано не встав, не перехрестився на лавру і не почав роботу з Богом. І ви виросли в тому середовищі. І ви стали священником, і вам було дуже важко. Але ви пам'ятайте, ви народилися в такий день, що у вас є велика заступниця Божа, свята Варвара. І ви можете все в Бога попросити. Бог все вам дасть за молитвами святої великомучениці. Бо каже святі передання, нема такого, щоб не виблагала свята Варвара в Бога, якщо її просити. Тому вітаємо, отець Ростислав, вас з тридцять п'ятими роковинами вашого життя, з днем уродин, днем народження. Бажаємо, щоби по молитвах святої ви зростали у вірі. Бачите, слава Богу, і в Обеніжах, і в Боблах, і в інших селах, які ви опікуєте, в нашій парафії люди вам довіряють, люблять, цінять. Пам'ятайте, ви повинні бути такі завжди. Не відступайте, моліться, просіть, маєте підтримку нашу, маєте нашу взаємодію. Основне – любити Бога, шанувати святу Варвару і жити по заповідях Божих. І у вас усе буде гаразд. Прийміть вітання і сьогодні хочу за нашим поданням від імені Блаженнішого цим орденом святителя Миколая ми нагороджуємо вас за ревне служіння Богові, і хай Господь вас благословить ще на многії і благі літа.
Аксіос, аксіос, аксіос!
Це указ про ваше нагородження. Щоб ви не думали, що ми десь взяли. Все це від владики Єпіфанія. Вітаємо отця і вас, парафіяни, всіх вітаю. Якщо добрий священник і мудрий священник, і ви повинні бути довольні. Знаєте, бо всяких, як це по-українськи, проходимці? Бачите, вже не знаю. Невігласів таких хватає. Вони стають священниками, попами, як ми називаємо, і починає керувати. Боже, я як бачив того попередника, там, так, на другому поверсі в вікні.
На горі сидів.
І що воно не мудре говорило, що я священник Московського патріархату, вже мовчи, думаю. За мудро, от не дарма, каже приказка, мовчи, за мудрого вийдеш. Бо як починаєш говорити, то всі бачать, що ти дурак. А колись сказали, не було інтернету, всі думали, що мудрі. А як появився інтернет, всі побачили, хто що стоїть, правда? І ми побачили в інтернеті, як воно сиділо і таке дурне мело. Але вибачати всім треба, йому пробачити. Ви там винесли сім його плазм, так?
Вісім.
Поскладали все на дорозі.
Вісім плазм.
Вісім плазм. Нащо вісім телевізорів священнику? От скажіть мені. Це ж здуріти треба.
Що дарували, то брав.
Ну то що, дарували одні телевізори?
Я думаю, що там не жертва з Р П йшла.
Тому я думаю, отець Ростислав, що ваші парафіяни і люди довольні, що вони вас будуть шанувати, любити. А ви саме основне несіть свою священичу любов до людей. Люди почують, побачать ваше щире серце і відкриють. Не завжди, деколи гірко буває, деколи ображають священника, це правда. Ви на то уваги не звертайте.
На таких не треба уваги звертати. Навіть якщо священнику хтось каже щось недобре, треба перехрестити і в молитві сказати: Боже, даруй йому все найкраще, а Бог знає, що дати. Тому вітаємо ми з отцем секретарем, отцем Юрієм спільно. Приїхали, о, ще Трофима взяли, це ігумена. Бачите, я сьогодні все забуваю, бо я злий був, що вони довго рано служили. А вони всі кричать до мене: Владико, чого ви такі злі? Бо я люблю, щоб все було так по годинах.
По полочках.
І щоб нічого ніколи не тиво, все чітко має бути. А я приїжджаю під церкву без трьох хвилин десять, а в десять вже служба має бути. Що, непорядок? Треба бути чітким, всьому відповідальним. А коли ми так ходимо, розслабляємося, то потім кажуть, а чому на нас всі ті біди, всі ті проблеми? То від того, що ти не зорганізований. Треба все виконувати чітко. Дай Боже здоров'я, сили. Якщо два по тридцять п'ять, то буде мало, хай буде три по тридцять п'ять, але чотири забагато.
Чотири по тридцять п'ять.
Довго мучитися. Саме головне, щоб розум був ясний. І сили Господь давав в ногах, бо священнику треба стояти і молитися. А ордени, медалі і всякі відзнаки ви не будете ж, як Брежнєв, всі їх носити. Казав колись, як, як Брежнєв казав, каже, Вікторія, я сегодня в Кремль поеду, мне орден будут вручать. Каже, вот такой большой. Солнце из золота, афганский. А вона каже, Ленечка, у тебя же руки трясутся. Каже, головне, главное, щоб мозги не тряслись. І так, у вас, щоб мозги не, мозги не тряслись, щоб ви були гідним священником, добрим пастирем, і вони всі тішилися, що ви тут є. Многоліття, тихе, мирне життя.
Владице і Отцу наш.